Начальник в'язниці втягнув пасербицю до камери з ув'язненими, а вранці повернувся і застиг в шоці. Полковник, начальник колонії строгого режиму, перебував у стані сильного душевного збудження. Не знаючи, що робити, щоб заспокоїти свої розхитані нерви, він чинив несумісні дії. Одним ковтком він випив 100 грамів горілки і одночасно сильнодіюче заспокійливе. Але це не допомогло. Голова почала розколюватися від нестерпного, пекельного болю. Здавалося, що розум затьмарився, і це затьмарення повністю знищило його совість, людяність і розуміння того, що він робить. Саме в такому стані кілька хвилин тому він безжально відправив у камеру до ув'язнених свою 16-річну пасербицю Софію, яка дісталася йому у спадок від покійної дружини Надії. Дружина померла рік тому несподівано від серцевого нападу. Сусіди шепотілися по кутах, що саме він своєю нахабною поведінкою загнав жінку до могили завчасно. Дівчина важко переживала смерть матері, плачучи в подушку. По суботах Софія ходила на могилу до матері, а по неділях до церкви. Невпинно молилася за її душу, яка відійшла в інший світ. Батька Софія майже не пам'ятала. Мати казала, що він зник безвісти під час полювання в лісі і так і не повернувся. Вітчим славився суворою, строгою і навіть жорстокою людиною, тому стосунки з пасербицею не склалися. Спочатку виникла неприязнь, яка поступово перейшла в ненависть. Вітчим постійно повторював: «У мене є власний син, а чужа дитина мені не потрібна». За 10 років життя з матір'ю дівчина так і не змогла полюбити вітчима і сприймала його як чужу людину, яку вимушена терпіти. Вона так і не зрозуміла до кінця, чому мати вийшла заміж за такого безсердечного чоловіка. А мати казала, що пішла на цей необачний крок через безгрошів'я. Але як можна жити без кохання? Дитячий розум Софії відмовлявся це приймати. Вітчим же вважав дівчину тягарем, який він, як раб, повинен нести на собі ще принаймні 2 роки. Так вони і жили, як двоє байдужих один до одного людей. Лише син його, Денис, розбавляв цю непомітну ворожнечу. Це здавалося дивним, але з ним у Софії склалися гарні стосунки. Денис цінував дружбу із Софією. Він розумів, що їй нелегко жити на цьому світі. Він постійно захищав дівчину від несправедливих та гнівних нападок батька.
Але Денис поїхав на навчання в інше місто, і Софія залишилася одна наодинці з відчимом, який не міг, а скоріше не хотів розуміти її. Софія мріяла лише про одне – після закінчення школи влаштуватися на роботу, мати власні кошти на існування і поїхати від відчима. Звичайно, маломовний відчим сьогодні повернувся додому пізно, у стані несамовитого збудження. Потім він з кимось довго сварився по телефону і через деякий час буркнув Софії лише два слова. «Негайно збирайся». Софія відчайдушно чинила опір, коли зрозуміла, що відбувається. Її довгим коридором ведуть до камери з ув'язненими. У дівчини відразу серце пішло в п'яти і виникло жахливе передчуття. Живою вона звідси не вийде. «Ні, ні, не треба. Що я вам такого жахливого зробила? Не губіть мене», – благала вона, дивлячись на збожеволіле обличчя відчима і вчепившись у його руку. Він же абсолютно байдужим та крижаним тоном відповів: «Іди, попрацюй на сім'ю, хоч на щось згодишся. Ти мені ніхто, і я не зобов'язаний тебе утримувати до кінця життя». Він байдуже закрив двері камери, а потім пройшов до свого службового кабінету. Розвалився в кріслі і згадав всі події, які передували цьому жахливому вчинку. Ледь вранці цього злощасного дня полковник прибув на роботу, як тут же пролунав дзвінок, що прозвучав як грім серед ясного неба. Хто ж це зранку? Його обличчя скривила незадоволена гримаса. Він був готовий почути що завгодно, але тільки не це. «Ну що, начальнику, не очікував дзвінка?» Грубий знущальний голос пролунав на іншому кінці дроту. «Давай плати, твій син нам купу грошей винен. На сьогодні борг уже 5 мільйонів гривень. В карти програв, а повертати не хоче. Каже, ти заплатиш. Загалом у тебе є тиждень, а щоб ти тут не розслаблявся, будеш під наглядом Ворона. Авторитетного злодія, він сидить у твоїй колонії. Не вздумай нас обдурити. Не віддаси борг, поплатишся головою і не тільки своєю». «Хто ви? Хто ви?» – закричав, що є сили він. «Неважливо хто. Готуй гроші». «Але у мене зараз немає таких грошей». «Квартиру, машину продай, що там у тебе ще є? Не мені тебе вчити».
Після таких заяв полковник був не просто в подиві, а в дикому шоці. Йому здавалося, що він утратив здатність розумно мислити. Денис, його син від першого шлюбу, розумний та відповідальний хлопець. Круглий відмінник, закінчив школу із золотою медаллю, а зараз навчається в престижному столичному вищому навчальному закладі. Жодних шкідливих звичок, а тим більше пристрасті до картянської гри він ніколи не мав. І ще Денис чесний хлопець. Якщо б з ним щось сталося, то він обов'язково повідомив. Втішав себе він, але все одно стримати тремтіння в тілі не вдавалось. Він тремтячими руками набрав номер телефону сина. А раптом я чогось не знаю. Може, Денис зв'язався з поганою компанією і все пішло-поїхало? Переживав полковник. Так, тату, бадьоро відповів Денис на дзвінок батька. Денис, а з тобою все в порядку? Грошей на все вистачає? Так, тату, в повному порядку, навчаюсь. Ну, звісно, грошей вистачає, ти ж увесь час мене ними забезпечуєш. А якщо раптом проблема, я завжди можу звернутися до тебе. До чого таке питання? Що сталося? Полковник зам'явся, не знаючи, що сказати. Йому не хотілося вірити в погане, і він всіляко відганяв від себе такі думки. Та ні, синку, нічого не сталося. Просто захотів тебе почути. А, зрозуміло, сказав Денис. Мені зараз не зовсім зручно говорити, я на лекції в інституті. Я передзвоню. Молодий чоловік зазвичай був скупий на емоції спілкування з батьком. А полковник дуже цінував сина і намагався робити для нього все можливе. Хоча він і не страждав від надмірної добродушності, якої ледве вистачало на власну дитину. Йому здалося, що син щось приховує. Занадто швидко говорив, ковтав слова і ледь помітно хвилювався. Стан тривоги і нерозуміння повністю опанував його. Інтуїція його не підвела. Він багато разів набирав номер телефону сина, але той уперто мовчав. А зате через деякий час знову пролунав дзвінок від незнайомих осіб. Той самий знущальний голос, як каток, пройшовся по нервах полковника. Ну що, тату, отямився? Коли гроші почнеш платити? Мені потрібно ще раз поговорити із сином. Поговориш, коли зробиш перші виплати, пролунав миттєва відповідь. Але як? Це ж неможливо. Що тут неможливого? Знімай гроші зі своїх рахунків і переводь. Часу на розкачку у тебе немає, владним тоном сказав чоловік. А потім із усмішкою додав. Чи, може, натурою хочеш заплатити? Ворон прийме, розсміявся нахаба.
Але чоловік явно пожартував, а полковник прийняв все за чисту монету. Чому у мого сина проблеми, а вона продовжує жити, як ні в чому не бувало? Подумав він про пасербицю. В його голові виникла безумна думка, від якої в перші секунди навіть самому стало страшно. І він надумав кинути пасербицю в камеру до ворона. І він зробив це, не думаючи про наслідки. У той момент усі думки його були зайняті власним сином, і в них не було місця для чужої дитини. Сказано, зроблено. Полковник вважав себе в колонії повноправним господарем і робив усе, що душа забажає. Софії всього 16, а вона зазнала такого крижаного жаху, з яким навіть дорослій людині важко впоратися. Двері в пекло з гуркотом зачинилися за її спиною. Вона глянула всередину камери і похитнулась. Софії на мить здалося, що вона втратить свідомість і їй коштувало великих зусиль утриматися на ногах. Потім дівчина затуманеним поглядом оглянулася навколо. Картина була зовсім не радісною. Попереду розтягнувся ряд верхніх і нижніх ліжок, який, здавалося, буде тривати безкінечно. Десятки чоловічих очей дивилися на неї, хто з усмішкою, хто з цікавістю, а більшість з неприхованою похитливою жадібністю. Ого, це нам що за такий солодкий подарунок подарували? Почувся хриплий чоловічий голос із глибини камери. Не встигла Софія зорієнтуватися і зрозуміти, звідки йде голос, як небритий кошлатий чоловік тут же зіскочив з ліжка і як чорт з'явився перед нею. Він пожирав Софію очима з голови до ніг і аж посвистував від задоволення, яке чекало на нього попереду. А подивитися було на що. Струнка фігурка Софії і красиве обличчя, обрамлене копицею кучерявого волосся, привертали погляди. «Можна я буду першим? У мене сьогодні день народження», важко дихаючи, сказав чоловік і сильно притягнув дівчину до себе. Софія почувалася пташкою, що потрапила в клітку, але не могла навіть вимовити жодного слова. Язик онімів, а ноги стали мов ватяні. Височенний, могутній, як скеля, чоловік височів над Софією, мов дикий звір, готовий накинутися на щойно спійману здобич. І накинувся б. Але раптом за спиною Софії почулися голоси інших, таких же спраглих її зеків. «А чому ти перший? Ти що тут головний? Ми теж хочемо».
З усіх боків лунали сміх і гигикання. Найзапекліші ж зеки зіскочили зі своїх ліжок і кинулися вперед, до кінця не усвідомлюючи, що відбувається. Як тільки цей вертеп закрутився навколо Софії, у неї потемніло в очах. Їй здавалося, що сотня рук тягне її прямо в пекло. Вона уже подумки приготувалася до смерті, бо усвідомлювала, що якщо станеться те, що задумали зеки, їй уже не жити. І в цей момент пролунав голос, від якого здригнулися усі. Ану цить! Припиніть це непотребство, ви люди чи звірі. У більшості з вас на волі залишилися дружини та діти. Як вам не соромно так себе поводити, вона ж зовсім дитина, відпустіть її негайно. Голос був неголосний, але наполегливий, і належав він худорлявому, невеликого зросту чоловікові. Він змахнув рукою. Дивно, але як за помахом чарівної палички в цю ж секунду крики і регіт припинилися. Зеки завмерли в очікуванні, що скаже цей непоказний на вигляд чоловік. Судячи з усього, визнаний авторитетом серед них. Чоловік усе тим самим неголосним голосом продовжував говорити. Адже видно ж, неспроста до нас цю дівчинку підсадили. Потрібно поговорити з людиною і дізнатися, в чому справа, а ви що? Накинулися на беззахисну? Я вас покараю за такі справи, за так, що мало не здасться. Ну, Ворон, вибач, ми що, ми ж з нічого, ну але баб давно не було, сам розумієш. А тут така фіфа молода, красива зайшла, не втрималась. Чоловік на прізвисько Ворон зліз із свого ліжка і, шаркаючи ногами об підлогу, немов старий, підійшов до дівчини. «Тебе як звати то?» – запитав він. «Софія», – тихо, як зацькований звір, вимовила дівчина. Вона вже й не сподівалася на порятунок і злякано дивилася на дивного чоловіка, який вберіг її від неминучої біди. «Мене Іван Андрійович Воронов звуть. Будемо знайомі. Так ти не бійся. Нічого поганого тобі тут ніхто не зробить. Не потрібно думати, що зеки – це суцільно злі і жорстокі люди. У кожного з них за плечима непроста доля, але це не означає, що вони втратили хороші та людські якості. Найчастіше вільні люди гірші за зеків. Візьми хоч цього Зубова, мерзенна людина. Адже це він тебе сюди засадив. Софію немов обдало жаром від таких слів.
Звідки цей чоловік, фактично старий для неї, знає про їхні взаємини із відчимом? У відповідь вона кивнула головою і боязко запитала: «Звідки ви знаєте про мене?» «Я багато чого знаю. Пожив чимало, а побачив ще більше». І раптом Софія відчула на собі пильний погляд Воронова. Він уважно вдивлявся в її обличчя. Ні, це не був хтивий погляд, яким нещодавно дивилися на неї зеки, а інший, який Софія сама не могла зрозуміти. Але її здивуванню не було меж, коли чоловік несподівано запитав: «У тебе часом тата не Борисом звуть? Ти дуже схожа на нього». «Так, Борисом. Тільки не звуть, а звали. Я навіть обличчя його не пам'ятаю. Він пропав безвісти на полюванні, так мама сказала», відповіла Софія, і сльоза мимоволі покотилася по її щоці. Вона сама від себе не очікувала, що розчулиться та розплачеться, як дитина. Одна я зовсім, одна залишилась. Батька давно немає, і мами рік тому не стало, а відчим мене ненавидить. Як жити далі? А тут Воронов різко повернувся і, дивлячись Софії прямо в очі, сказав: «Твій батько живий. Борис живий». Очі в дівчини округлилися, і вона здивовано невідривно дивилася на літнього чоловіка і не могла повірити в правдивість вимовлених ним слів. Як же це можливо? Мама говорила, що тато зник на полюванні у лісі. А де ж він тоді? Воронов узяв руку Софії і міцно стиснув її у своїй руці. Не знаю, яких небилиць наговорила тобі Надія, але я сидів із ним разом у колонії в попередній ходці. У нас було багато часу, щоб розповісти один одному про життя наше грішне. Борис розповів, що він, його дружина Надія і твій відчим однокласники. А потім Борис і Сергій волею долі стали ще й товаришами по службі, та обидва працювали в поліції. Твій відчим завжди страшенно заздрив успішному Борису. Найкращий учень у школі, найкращий у роботі, і в особистому житті Борису теж щастило. Перші красуні завжди звертали на нього увагу. Такою красунею була твоя мама Надія. Відчим теж на неї око поклав. Але Надія віддала перевагу твоєму батькові. Борис активно просувався службовими сходами, відчим завис на нижчій посаді. Після отримання Борисом чергового звання відчима зовсім заїла заздрість, і він вирішив підставити товариша по службі.
Та так підставив, що Борис загримів у в'язницю на реальний термін за службову невідповідність і отримання хабарів. Але твоєму відчиму і цього здалося мало. Надії твоїй матері він сказав, що чоловік її Борис помер у в'язниці від пневмонії, підробив документи про смерть, та й Надію собі ще прихопив. Чоловік ще не охолонув, а вона за іншого пішла. Софія, затамувавши подих, слухала літнього зека і ковтала гіркі сльози. Не кажіть так про маму, вона хороша. Була. Гаразд, вибач, правда твоя. Чужа душа потьомка. Потрібно спочатку зі своєю розібратись, багатозначно сказав Воронов. Софія сприйняла розповідь чоловіка як откровення, яке до глибини душі вразило її свідомість. І вона із завмиранням серця запитала: «А де зараз мій батько? Не знаєте?» «Не знаю, дівчинко, але я тільки знаю одне, що тобі більше не потрібно боятися цього полковника, твого відчима. На будь-яку силу знайдеться інша сила, згадай моє слово. Так як він вчинив з тобою, далеко не кожен зек вчинить. Він давно вже усім як кістка в горлі і за свої злочини буде покараний». Тільки Воронов встиг вимовити ці слова, як почувся гучний брязкіт ключів і двері у камеру з гуркотом відчинилися. У камеру вбіг відчим. Він ошелешеним поглядом знову і знову оглядав камеру. Напевно, шукав понівечене тіло падчерки. «А де?» – тремтячим голосом запитав відчим. Нарешті він побачив Софію живу і неушкоджену поруч із Вороновим і з полегшенням зітхнув. Полковник схопив дівчину за руку і потягнув із камери. «Ходімо, ходімо звідси, у тебе ж усе добре», – невпинно повторював він. Прийшовши до тями вранці в кабінеті від випитого алкоголю і скинувши з себе залишки дурману, Зубов із жахом усвідомив, що зробив із падчеркою і чим йому це загрожує. Адже мене можуть посадити через це. Одна єдина думка стукала в його голові. Він схопив за руку Софію і, дивлячись їй в очі, сказав: «Ти тільки нікому не говори, що була в камері, добре? Ми ж родичі. Обіцяєш? Кожен у цьому житті може зробити помилку».
Дівчина вперто мовчала. Після того, що вона дізналася про батька, вона ще більше зненавиділа відчима. А полковник, не перестаючи, говорив Софії. Що ти мовчиш? Наговорювати на мене зібралася, чи що? Пошкодуєш. Він стиснув руку Софії з такою силою, що, здавалося, тріснуть кістки. І навіть у такій ситуації, коли його доля висіла на волосині, відчим не міг обійтися без погроз і образ. Але Софія після того, що з нею сталося, уже нічого не боялась. Скажіть, а де зараз мій батько? Несподівано запитала вона. Полковник зблід, і в нього затряслася нижня губа. Але твій батько помер. Дівчина перервала відчима на півслові. Не брешіть мені, я все знаю. Господи, що вона знає? Що міг наговорити їй цей старий склеротик Воронов? Через кілька секунд Зубов сказав. А якщо я скажу, де він може бути, не будеш свідчити проти мене? Обіцяєш? Софія мовчки кивнула головою. Але на силу здобута згода дівчини не врятувала Зубова. Не став допомагати йому Господь. Занадто багато злодіянь створив цей чоловік. За ним, як шлейф, тягнулася низка посадових злочинів, не кажучи уже про стосунки з ув'язненими. Через день до кабінету полковника увійшли люди у формі й оголосили про його арешт. Він затрясся, як осиновий лист. Але питав, що він не винен, що його скрізь підставляли підлеглі, а зараз йому погрожують життям сина Дениса і вимагають гроші. А коли Зубов дізнався, що телефонні дзвінки з приводу сина не більше, ніж клоунада, лише один із прийомів, щоб вивести його на чисту воду, він прийшов у лють. Ви всі в мене поплатитесь. Ви не мали права мене нахабно обманювати і знущатися, кричав заарештований, бризкаючи слиною. Зубов, припиняйте. Ви теж не мали права знущатися над падчеркою. На вас чекає зона. Раджу поводитися належно, сказав один із поліцейських, надягаючи на заарештованого наручники. Через кілька місяців полковника була засуджена, і за скоєне злочини він отримав заслужене покарання. Незважаючи на зусилля найнятого ним дорогого адвоката, зменшити термін вдалося тільки на рік. І загримів він У місце не наскільки віддалене на цілих 10 років. Софія залишилася сама в порожній квартирі відчима. Після того, що сталося, вона не могла і не хотіла там залишатися. І вирішила, у що б то не стало відшукати батька. І неважливо, що сталося між ним, матір'ю і відчимом, головне, що він є та існує у цьому світі. А значить, і вона не буде самотньою. Адреса, вказана відчимом, виявилася точною. Двері невеликої квартири у старому панельному будинку відчинив сивочолий худорлявий чоловік зі спустошеним поглядом, пильно дивлячись на неї. «Ви Борис?» Чоловік здригнувся усім тілом, намагаючись упізнати в незнайомці риси рідних людей, колись присутніх у його житті. «Я Софія, дочка Надії», – сказала дівчина і зблідла, не знаючи, як поводитися далі в такій ситуації. Раптом по щоці чоловіка покотилася ледь помітна сльоза. А потім він узяв руку дівчини у свою і сказав: «Так, я Борис. Знаю, ненавидиш за те, що не приїжджав, не шукав тебе. Це правда. І ти маєш повне право мене ненавидіти, донечко». Трохи помовчавши, Борис сказав: «У мене було все. Кохана сім'я, чудова робота, щастя в житті. Але все відразу розлетілося на шматки. Я не передчував, що насувається біда. Не помітив, як друг перетворився на ворога. Я потрапив до в'язниці надовго, втративши все і себе також. Не пробачив дружину Надію, яка просто на слово повірила Зубову про мою смерть і навіть не потрудилася розшукати мене. Винен я, Софійко, перед тобою. Дуже винен. Відхід дружини наскільки надломив мене, що образа цілком заволоділа мною. Я вирішив просто відмовитися від минулого. Я вчинив не по-чоловічому. А тепер живу один, як перст нікому не потрібний. Вибач мені, донечко, якщо зможеш. Софія мовчки слухала батька і розуміла, що вона більше не буде самотньою, і усе її єство кричало про це. Я давно вже пробачила тебе, батьку. Дозволь тільки бачити та чути тебе. Борис міцно обійняв Софію. Все буде добре. Ми разом і, значить, будемо жити.